Гидке каченя. За мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена. У густих заростях лопуха на яйцях сиділа качка. Невдовзі яєчні шкарлупки затріщали. Коли каченята вилізли зі шкарлупок, качка підвелася. Ну що, ви всі тут? Ой, ні, не всі. Найбільше яйце цілісіньке. Нарешті тріснуло й велике яйце. Піп, піп, пропищало пташеня. Та яке ж воно було велике й гидке. Наступного дня качка з каченятами прийшли на пташиний двір. Дорослі качки оглянули каченят і сказали голосно: Ціла зграя, а одне таке потворне, такого ми не терпітимемо. Та й прогнали гидке каченя. Каченя перебігло подвір'я та через огорожу. Бігло, бігло, поки не опинилося на болоті. Бах, бах, пролунало над болотом. Із очеретів піднялась зграя диких гусей. Раптом просто перед каченям опинився мисливський собака. Він сунувся було до каченяти, але потім побіг далі. Певно, я таке потворне, подумала каченя, що навіть собаці гидко вкусити мене. Пальба вщухла лише ввечері. Каченя підвелося, оглянулося та й побігло далі по полях. До ночі добігло воно до вбогої хатинки та прослизнуло туди через щілину в дверях. У хатинці жила стара жінка з котом та куркою. Кіт умів вигинати спину й муркотіти, а курка несла яйця. Каченя ж не вміло ні того, ні іншого. І старенька прогнала його. Каченя подалося до озера. Там воно плавало і пірнало, але всі тварини, як і раніше, зневажали його за потворність. Прийшла осінь. Стало холоднішати. Важко було бідному каченяті.
Якось надвечір, коли сонечко ще сяяло на небі, з кущів піднялася зграя прекрасних великих птахів, усі білі, як сніг, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Скрикнувши, вони сплеснули великими крилами і полетіли до теплих країв. Зима прийшла дуже холодна. Каченяті доводилося плавати без відпочинку, щоб не дати воді зовсім замерзнути. Але з кожною ніччю ополонка, в якій воно плавало, ставала все меншою. Нарешті заспівали жайворонки. Прийшла весна. Сонечко знову пригріло землю своїми теплими променями. Раптом із хащі очерету випливли три дивовижних білих лебеді. Вони пливли так легко і плавко, ніби ковзали по воді. "Попливу до них", – подумало каченя. І воно опустилося на воду і попливло назустріч прекрасним лебедям, які, побачивши його, теж попливли до нього. Каченя схилило голову і раптом побачило у воді своє відображення. Але воно було вже не бридким каченям, а лебедем. Великі лебеді плавали навколо та пестили його дзьобами. Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця.